Друзі, всім привіт! Давно не виходив на зв'язок по поводу сонячної станції на тридцять кіловат. Да, на тридцять, але ми чуть-чуть типу, збільшили потужність по фотомодулях. Ми доставили ще тут тих шість кіловат, плюс-мінус там п'ять, п'ять чи шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Просто до сонячної станції трошки доставили фотомодулів чуть-чуть, бо виходить, генерація трохи була менша. Як що менше, бо тому що було в обідні пори не було тридцять кіловат. І вона менше генерувала в, в обідні пори. Ми трошки додали цей стола, ще одну додали фотомодулів і чуть збільшили генерацію, виходить. Краще стала працювати, але вона, в принципі, вона працює з, з п'яти ранку, десь так, п'ять з половиною, шість годин ранку вона просинається і починає генерувати. А, та я перша станція моя, виходить, вона генерує з з чотирьох ранку, з трьох годин ранку генерує вже, генерація пішла вища, набагато вища, і доволі там відчувається та генерація на тій станції сонячній, там коло дому. А ця сонячна станція дуже по-, якось дуже рано просинається, але дуже пізно ввечері вона лягає. Вона може генерувати до десяти вечора, ще там якісь два кіловати, ще може плюс-мінус чи кіл-, ні, до десяти вечора вона може пів кіловата генерувати, там триста ват, чотириста ват може генерувати. А та я наоборот, в мене виходить вже сьома, сьома година вечора, восьма, там вже кіловат, два кіловата, а дев'ята там вже може сто ват, може ще менше сто ват, типу вона вже лягає спати до дев'ятої години вечора, десь так. вісім з половиною, дев'ять. Я вдома то як стола будував, я його може чуть-чуть, не кут, а чуть змістив стола, виходить на схід, ой, за, е, схід на південь. Трошки сонце раніше як стає, то вони сприймають може більше лучів сонячних, і вона раніше ранку генерує. Бо виходить, що ця сонячна станція пізно починає включатися і до вечора дуже довго генерує. А та трошки зранку більше генерує, але до вечора менше генерує. Оце стоїть типу, чисто на південь стил. Кут тут тридцять три градуси плюс-мінус тридцять три. А це вже цей стил побудований. Виходить е, е, південь-захід. Чуть-чуть десь на п'ять відсотків я поверну на, пів, на захід. От мені цікаво, як вона буде генерувати. Чи вона буде файно генерувати, чи не буде файно генерувати, чи я просто якусь ошибку, може, собі зробив. А може і не зробив ошибку, бо я тут зробив на тридцять п'ять від-, тридцять п'ять градусів виставив стил, то може бути такі пори року, як зима, чи осінь глибока, то сприймати будуть сонячні лучі краще, і вона вже буде краще генерувати. Ну, подивимося, якщо буде краще, поставимо лайк, якщо буде погано, ну, поставимо мінус лайк.
Подивимося, як вона буде краще генерувати. По поводу таких сонячних цих столів, хто як будує. Ну да, звісно, було б краще поставити на сонячному трекері стола, але у нас тут вітри трохи такі доволі, може, як ви мене там чути сприймаєте, бо вітри непогано дують. І все так дує в нього з поля. Якщо сонячного трекера ставити, то трохи є ризики, звісно, але треба його моцно будувати, щоб він такий був крепкий. А я додатково собі просто доставив ще там пару кіловат фотомодулів, щоб була генерація краща в обідні пори, бо вона трохи слабень, слабка була. Ну і тепер ми подивимося на результати, чи варто було ставити трохи на захід, чи не варто. Скажу, ну десь на якісь п'ять відсотків може менше буде генерувати, може буде більше. Ну, якщо ви знаєте краще за мене, поділіться цією інформацією, я буду дуже радий з вами поспілкуватися. Теж я його, е, виходить, зварив з чорного, з чорного металу, покосив, як обично, і чуть-чуть маленько зробив перемичку таку тут. Типа зв'язав цього стола з цим столом зв'язав, плюс-мінус. Ну, ми так само тут вкопали непогано, там коло шістдесяти сантиметрів яма, у нас тут яма всередині. І виходить, залили таке п'ятилітрове відеречко, обламали дно, і тако, типу, буде виходить від трави, щоб воно трава високо не піднімалася, і туди вода не потрапляла до металу. Краще було так зробити. Ну, це я так всі, в принципі, стовпчики поробив. Тут, так, так, ну всі, типу, і краще коси, косіння так само. Ти косиш, ти бачиш, що ти косиш. Ну, типу, стовпа не зацепити. Ну, в принципі, такого каркаса зробив. Що був той метал, типу, я зварив, покрасив, причепив. Ще треба буде тут шнури поприв'язувати, бо я їх не обкомплектував гарненько ще. А просто тут перемичку дав, що типу, воно краще зв'язки воно тримало. Не знаю, чи ще тут дати. Хай було би. Е, трошки подивимося, чи буде зимою, чи тінь буде сюди падати, чи буде тінь сюди падати. Цікаво, мені дуже цікаво буде. Але погода міняється. Ну, чорна хмара йде. Там вже десь дощ йде. І вона так по кругу, по кругу ганяє. В принципі, чорний метал стоїть, да, краще було б оцинкований поставив, він довше і крепше був би, але що маємо, те маємо. Тут, друзі, чекаю на ваші відповіді, чи воно дійсно буде краще працювати, якщо ми чуть-чуть сонячні панелі зробили чуть-чуть на західну частину. Я думаю, тут може чуть більше, ніж п'ять відсотків плюс-мінус поставив. Якщо буде краще працювати, вподобайку, лайки. І напишіть, будь ласка, як вас там сонячні станції генерують добренько. Хто, в принципі, підписчик в мене є з Хмельницької області, доволі ставимо лайк, підписуємося, може я буду десь тут по крайності їхати, зайду в гості до вас. Обміняємося моїми думками, опитом, що до чого, як правильно сонячні станції там будувати, там, е, які результати може краще бути генерувати при генерації. Ну, і це теж доволі цікава ця тема. То, друзі, не забувайте ставити лайки, вподобайки. Всім до зустрічі, пока.